Привіт! Сьогодні говоримо на таку дуже скритну тему, на тему любовних трикутників, зрад і на тему коханців та коханок. Взагалі тема дуже цікава, тому що насправді є дуже багато першопричин, і з цим ми сьогодні розберемося, чому з'являються такі речі, і є дуже багато моментів, в які неочікувано вскриваються такі ситуації, і в цьому теж треба розібратись, як енергетично вони зв'язані з ситуаціями в житті. Чому з'являється така ситуація і в який період вона найяскравіше проявляється? В першу чергу вона з'являється у слабких пар. І це ми маємо розуміти, що коли пара має певні, ну, такі в собі недомовки, конфлікти, недосказаність, немає конекту, такого справжнього по всім чакрам поєднання, немає спілкування відвертого, коли є якась меркантильна складова стосунків, завжди рано чи пізно з'явиться третя людина. Саме тому говорять, що над стосунками в парі треба працювати. І, власне, треба працювати не тільки над тим, аби все влаштовувало в побутовому сенсі, а й працювати на всіх сферах вібрацій. Тому це, власне, і є основною складністю, коли ми поєднуємося з якимось партнером. Наша задача основна – це не тільки задовільняти в побуті матеріально і в сексі людину і отримувати таке ж задоволення від неї, а, власне, на всіх сферах життя, аби і було з ким поговорити, аби і було з ким розділити, хотілося давати, було приємно взяти від людини щось, так, коли є інтуїтивне поєднання, коли є спільні цінності і уявлення про світ. І, власне, тільки такі пари, які на всіх рівнях вібрацій, чакр мають комунікацію, я же не кажу ідеальне поєднання, а хоча б комунікують на різних рівнях, а не на тільки плотському, так, задоволенні своїх плотських потреб. Саме ці пари мають найбільшу виживаємість в світі, вони здатні дійсно існувати довго як разом в парі. Чому пара, наприклад, яка пережила якісь зради, вона відчуває себе зовсім по-інакшому? Це тому, що вже у парі енергія не однієї людини, а це вже більше людей. І чому я завжди кажу, що е, розумні і розвинуті свідомі чоловіки, вони обирають собі одну партнершу, постійну, стабільну і сильну енергетичну жінку, адже розуміють, що розпилення енергії по декільком е, жінкам, джерелам, скажімо так, е, являється дуже пагубним для енергії чоловіка. І так само для жінок. Ну, тобто роздавати себе як Wi-Fi – це робити собі же погано в сфері енергії, яка дуже зав'язана і з фінансами, і зі здоров'ям. Тому, не заглиблюючись ті першопричини, чому це важливо бути вірним в парі, розберемо сьогодні просто антипод цієї ситуації, коли є зрада і коли є любовний трикутник. Адже зрада і любовний трикутник – це взагалі різні речі.
Але мені дуже хотілося розібрати, власне, в які моменти виявляється зрада. Адже ретро-Венера, яка зараз, коли я записую це відео, вона бушує просто, і ще й в знаку Лева. Це, власне, знак, який дуже образливий, і він здатний образитись, якщо його хтось недооцінив. А це одна теж із причин, власне, зрад. Але саме по ретро-Венері вскриваються всі любовні трикутники, зради, недомовки і ось такі романи на стороні. Що важливо для м, взагалі розуміння, що таке любовний трикутник? Це розуміння, як енергія взагалі а, в парі ділиться між собою. Адже чоловік із жінкою чи хлопець з дівчиною, просто пара, яка обрали бути разом і дійсно а, поклялися одне одному у вірності, а, вони спілкуються, вони тісно спілкуються, в них є сексуальний зв'язок, в них є якісь спільні справи, спільні події, вони ментально поєднуються, навіть окситоцин виділяється у партнерів, які постійно разом. І тут що цікаво, що так як і гормонально наш фон діє на те, коли у нас є партнер, і як ми з ним поєднуємося, так, так само а, все взагалі являється енергією, і енергія теж міняється, коли ми в парі. Тобто по жінці е, інтуїтивно навіть можна, емпатична людина здатна відчути на рівні інтуїції, чи у е, конкретної людини є постійний партнер. Е, тепер про саму наповненість енергією. Я вже так довго зараз говорю тільки саму підводку, а тема просто безмежна, її можна розгрібати годинами. Найважливіше, що треба зрозуміти, що розмінюватися е, на е, сексуальний контакт, маючи постійного партнера, на сексуальний контакт на стороні, е, це м, шкода не тільки для пари, а й для кожного індивідуума з пари теж. Але завжди всі фільтрують зраду чи любовний трикутник як щось погане, що відбувається в житті. Я е, дивлюсь на будь-яку ситуацію, яка відбувається в житті, як на енергію. І тому, е, якщо ви у парі е, вскриваєте якийсь, якусь третю людину, яка з'явилась зі сторони, чи це зв'язок, е, чи він там надовго, чи це якийсь короткочасний зв'язок, сприймайте це як енергію. Енергія, яка прийшла до вас в сім'ю, в пару, ізвні, так, тобто зі сторони, для чогось. І тільки тоді, коли ось так дивитись на ситуацію, що є пара і є зрада, і ми розуміємо, що це дало якийсь імпульс енергії до пари, коли ми розуміємо, що змінилось і який це був імпульс, ми розуміємо першу причину і ми розуміємо взагалі ситуацію глибше. Адже, наприклад, є дуже багато чоловіків, які просто ем, задовільняють своє его увагою інших жінок. І про це я запишу окреме відео на таких а, просто ловеласів, які, організовуючи собі сім'ю, крім того, здатні ще дуже багато подорожувати по е, іншим жінкам. Але суть е, сьогоднішнього відео, власне, в любовних трикутниках. Адже любовний трикутник – це свідома згода на комунікацію в парі в трьох, а не в чотирьох. Є також ще е, квадрат, коли у кожного із партнерів є ще такий енергетичний донор, е, коханка чи коханець. І тоді це на чотирьох така енергетичний такий зв'язок. Але важливо, що розуміти, що коли у вас в парі а, ситуація, що ви не вдвох, а ви в любовному трикутнику, то його не, недаремно назвали трикутником. Адже трикутник – це, по-перше, піраміда. Трикутник – це завжди хтось один отримує донорство енергії від двох людей одночасно. Що робиться з такою людиною? Ця людина росте. Тому дуже часто в кризовий період, якщо чоловік заводить собі коханку, в нього стрімко розвивається кар'єра, покращення фінансів. І дружина це теж відчуває, і не тільки в подарунках, якими він замолює собі почуття вини і прощення, а також і просто благополуччя в домі зростає. Дуже у багатьох це так проявляється. Це коли стабільно, довго одинаковий трикутник тримається, він завжди як стріла, він наповнює верх одну людину. І тут дуже цікаво можна зауважити, адже тільки одну людину із трьох, тільки одна людина зростає. І, звичайно, всі в цьому трикутнику взаємопов'язані, всі отримують певні блага і вигоди від цього зв'язку, і всі свідомо розуміють, що вони в ньому є. Тому е- навіть енергетично, якщо не інформаційно, дружина завжди знає про коханку. Е- коханка завжди знає про дружину, навіть якщо якийсь час про неї скривав е- конкретний чоловік інформацію. І тут що цікаво, цей трикутник, він, звичайно, поділяє між собою енергію, вона циркулює певним чином. Є десь блоки, але все рівно є. Але тільки одна людина в виграші. Уявляєте? І коли розумієш, що енергетично тільки одна людина в виграші, якось стає несправедливо. І е, я думаю, що для багатьох після цього відео стане м, чисто образливо відчути всередині, якщо ви тут на дні цього трикутника, на дні трикутника ви, і не в іншій позиції. Не в позиції розумної жінки, яка, наприклад, це просто, ну, окей сприймає. Не в позиції такої хитрої коханки, яка від цього чогось користає. Ні. Ви на дні трикутника. А от одна людина, так? В даному випадку ми розбирали трикутник, коли у чоловіка, наприклад, два зв'язки з жінкою одночасно, дві жінки, так? То в цьому випадку чоловік виграє. Він отримує донорство енергетичне з двох сторін, з двох жінок.
І він посилює свою енергію, свою підтримку, він зростає, він добивається успіху, він емоційно розкачується, тому що, власне, емоційні качелі – це те, що дарує людині любовний трикутник в комплекті. Коли людина в любовному трикутнику, де би ви не були, на якому куті, чи там ким би ви не були із учасників цього трикутника, в будь-якому випадку це емоційні качелі, на які ви присідаєте, і це як наркотична залежність. Тобто це те відчуття, на яке люди присідають на дуже довгий період. Тому як тільки ви погодились бути в трикутнику, знаєте, у вас це надовго. І відучитися від цього потім, як від звички, це як кинути палити. Тому що важливо зрозуміти, і моя ціль сьогоднішнього відео – це донести людям, які свідомо зараз знаходяться в трикутнику і очікують, що буде якась, якась зміна, покращення і взагалі їхнє життя окей. А, хочу просто дати вам розуміння, що ваше життя окей тільки коли ви в виграшній позиції в цьому трикутнику. У всіх інших позиціях ви являєтесь енергетичним донором. І для жінки до тридцяти шести років життя бути в позиції коханки чи жінки в трикутнику – це ще терпимо. А от коли вона стає за кармічний вік, переходить, стає старшою, то психосоматика бере своє. Адже психосоматична реакція в організмі на, власне, людей, на їх сприйняття в тісному контакті, на сім'ю і на трикутники любовні, звичайно, включається активно з тридцять восьмого року життя. З тридцяти восьми до сорока двох жінки, які перебувають у любовних трикутниках, неважливо, де вони є, вони хворіють. І моє е, відео сьогодні, звісно, більше направлено на аудиторію жінок, аби вони зрозуміли, наскільки важливо відфільтрувати в своєму житті е, всі ці моменти вступу в такі е, ситуації. І тут немає когось в кращій позиції, адже чи коханка, чи дружина фактично в одинакових ролях, в ролях донорства. На побутовому рівні, звичайно, хтось один займається за побут, за, за, за дітей пильнує, так? А хтось інший розважає сексуально, надихає, можливо, що там з роботою зв'язаний, або ем, десь там, це навіть в родинах стається, так? Тобто це десь може бути далекий родич, це може бути і будь-який зв'язок ще, окрім тільки сексуального. Тобто можуть бути ще пересічення по якихось справах в житті, але тут найважливіше розуміти, неважливо, яка ви жінка з цього трикутника. Важливо, що в будь-якому випадку в трикутнику ви донор. Ви донор енергії. І для того, щоб не хворіти на цьому фоні, не здати психологічно, адже, власне, і е, психічні зриви на цьому проходять, е, на цьому фоні проходить, приходить і тривожність, і е, панічні атаки від інших ситуацій е, тривожних, а вже накопичена тут тривожність дає е, рефлексію. І все це В основному для того, щоб просто е, зрозуміти, що ви донорите, і вам важливо десь тоді брати ту енергію, яку ви віддаєте. І отут прикольно, тому що ви її можете брати з емоційних качель до того партнера, так? Або до, пар... до, до будь-якого партнера з трикутника. Ви можете бути в вияснянні стосунків, в скандалах, які вас вичерпують, а можете м- бути просто е- провідником енергії, бравши її з іншого джерела. Наприклад, десь дійсно натхненно працювати, дійсно бути закоханим в побут і в заняття дітьми, наприклад, або дійсно кар'єрно зростати за рахунок цього чоловіка, з яким ви в зв'язку в цьому трикутнику. І дійсно тоді у вас є хоча б де брати цю, цей ресурс енергію, ви наповнюєте свій резервуар як батарейку, заряджаєте, а потім йому віддаєте. Тільки одночасно це проходить, і тут, знаєте, в дні, коли ви не наповнили свій ресурс енергії, там не відпочили, перевантажились, зайшли погані новини, у вас рівень тривожності, щось сталося не так, десь у вас якась ситуація, яка вибила вас із рівноваги, автоматом, а він донорить постійно. Людина з трикутника вас донорить постійно, незалежно від вашого стану. От в ці моменти дуже легко захворіти. І дуже легко захворіти на хвороби, які а, починаються, але розвиваються тихо. Тому що трикутник – це про енергію секрету. Тому жінки дуже часто в трикутнику хворіють тим, про що дізнаються вже потім на останніх стадіях, на якихось такі... І хвороби ці можуть бути дуже а, такими затяжними, хронічними, скритими і виявитися зненацька. Коли зазвичай ем, з трикутника людина виходить, в неї, можливо, можливі фантастичні події в житті, тому що коли справді правильно вийти із трикутника, ви забираєте величезну, ну якби ви перерізаєте як пуповину, ви не донорите. І тоді зазвичай, чому коли трикутник розпадається, пара, яка залишається, теж розпадається. Тому що в трикутнику цикл енергії, він настільки там е, гарно функціонує і настільки налагоджений, що ця людина на піку, та, яка отримувала донорство від двох, вона потім від одної людини не здатна наповнитись такою ж кількістю і якістю енергії. Тому вона або заводить ще один роман, тому дуже часто хто йде до коханки, потім заводить ще роман на стороні, аби знову мати два партнери, або просто кидає того партнера, аби вибрати енергетично сильнішого. Ну, тобто, розуміючи енергетичну, взагалі енергетичне таке правило цього трикутника, як це працює, механіку цього е, трикутника, одразу стає зрозуміло, чи вам це потрібно, чи ні. Тому, дівчата, це відео було більше для вас, і якщо вам дійсно воно було корисне, по-перше, перешліть подругам, якщо ви знаєте, що комусь воно може допомогти, і залиште мені коментар та лайк, буду дуже вдячна.